Президент Італії довірить мандат на формування нового уряду очільнику Демократичної партії Маттео Ренці. У понеділок зранку того чекають в президентському палаці. Основне завдання для лівоцентриста Ренці тепер домовитися з партією «Новий правий центр», без підтримки якої парламент не затвердить склад нового уряду. Політичні торги у розпалі.
Se noi diciamo no al governo, il governo non nasce.
Якщо ми скажемо «ні», уряд не буде сформовано.
Se noi diciamo sì al governo, il governo nasce.
А якщо так, то буде.
È una grande responsabilità, perché noi non abbiamo la possibilità di sbagliare.
Це велика відповідальність, бо у нас немає права на помилку.
È il momento
Становище Ренці доволі нестійке, але, можливо, завдяки особистим якостям він зможе впоратися, припускає керівник інформагентства «Анса» Луїджі Конту.
a suo avviso altri hanno fallito.
È un grande salto mortale di Renzi, perché si prefigge
Для Ренці це таке собі сальто-мортале, бо він хоче мати можливість здійснювати реформи, не маючи стабільної більшості.
il governo viene dal centrodestra,
Та мусимо визнати, відколи Ренці очолив Демократичну партію, а це півтора місяці, він зробив великий прорив, скажімо, у виборчому законодавстві. Ми чекали на ці зміни 7 років.
Passi da gigante per esempio sulla riforma elettorale, e questo erano 7 anni che noi aspettavamo.
Анджеліно Альфано озвучив основні умови, на яких він погодиться сформувати уряд разом з Маттео Ренці. По-перше, представників правих у новому уряді має бути не менше, ніж у попередньому. По-друге, прем'єр-міністр має не боятися радикальних реформ. Зрештою, реформи – це те, заради чого, як декларує Маттео Ренці, він хоче стати прем'єром.